Всім привіт, з вами я, Нікіта сорок п'ять сорок два. Сьогодні я вам розкажу біографію американського актора і кінопродюсера Карл Везерс. Карл Везерс – це американський актор, продюсер, режисер, колишній професійний футболіст. Народився він чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Новий Орлеан, Лузі... Луїзіана, США. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він знімався разом з Дольфом Лундгреном і Сильвестром Сталлоне у четверта, четверта частина е, Рокі чотири. Там він зіграв Аполло Кріда. Я вам розкажу, що там було, що там стало. Коротше, е, він бився з Іваном Драго. Е, потім Іван Драго йому наніс смертельний удар і його положили на ринг насмерть. І це таке у нього було. Помер він другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на сімдесят шостому році життя. Лос-Анджелес, Каліфорнія, США. Що? Оцей чувачок вбив його геть насмерть. Таке в нього сталося. Він помер у вісні.